У нас пожежа! Проте ми швидко її загасили. Клас! Зустрічайте суперкоманду хлопців. А ми прикрасимо посипкою. Зустрічайте, ми команда дівчаток. Всім привіт! Я шеф, і це ваш приз $1 000 000. Його отримає той, хто переможе у нашому кулінарному челенджі. Хлопчики проти дівчаток. Вам нас не перемогти, так. Ми вас не боїмося. Так. На нашій кухні себе так не поводять. Припиніть битву. Краще воювати у кулінарній битві, хто краще приготує пиріг. І так, час пішов. Так, добре, ми любимо торти. Коржі у нас є. А ось і крем. Тед, клади шар один за одним, а я буду мазати їх кремом. Готово? Давай наступний. Отак, добре. Ми молодці. Торт супер, просто пальчики оближеш. Ми суперкоманда. Ого, друже, а ти пригостиш мене кремом? Я теж хочу мазати торти кремом. Дякую. Погнали! Треба нанести більше крему, щоб він вийшов ще смачнішим. Ось так, мені подобається. Клас! Ой, тільки не в мене. Упс, я потратив у шефа. Хто це зробив? До речі, крем дуже смачний. Чудова робота, хлопці. Крем вийшов те, що треба. Ура! Шеф похвалив нас! Фух, пронесло. А тепер давай додамо шоколадки. Вони зроблять будь-який торт ще смачнішим. Прикрасимо ними торт по колу. Ось так, клас! Виходить дуже круто. Готово. Те ще цукерки Skittles додамо. Ось це я розумію торт. Просто супер. Наш торт дуже акуратний. Ей, хлопчики, не хуліганьте. Так, давай прикрасимо наш тортик цим печивом. Ось цим. Ось так, супер. О, до мене прийшла чудова ідея. Давай я тебе сфотографую. Усміхнись. Веселіше, Джес. Ну, добре. Чудово, з цього печива можна зробити ось такий класний смайлик, як на фотографії. Тепер наш торт стане добрішим і веселішим. Як щодо ще парочки фото. Супер, Джес! Ти вроджена модель.
Та-дам! Ми прикрасили його самими веселими і найприкольнішими смайликами, щоб він радував усіх довкола. Хай, з цим ви хочете перемогти. Дивіться, у нас людина-павук на торті, і він отримає всі шоколадки з допомогою павутиння. Як круто, гей! Наш торт готовий, шеф! Зацініть! Що ж, час вийшов, і я теж готовий оцінити ваші торти. І так, хто перший? Почнемо з дівчаток. Відмінна ідея зі смайликами, мені подобається. Начинка синій оксамит. Це цікаво, спробуємо. Хвалю. Ви постаралися, молодці. А що у хлопчиків? Торт із людиною-павуком виглядає вражаюче. І на смак. Спробуємо. Він гарний. Та ще й цукерки з шоколадками тішать мене. Це чудова робота. Браво! Перший приз ваш. Так, ура! Клас! Друге завдання – приготувати рол. У вас 5 хвилин, час пішов. Чудово, за справу, Джес. Давай сильніше, отак, молодець. Поки ти збиваєш тісто, я розподілю барвники по мисках, щоб зробити наше тісто кольоровим. Ось так. Додамо різні барвники у різні мисочки. Тепер у кожну додамо тісто та змішаємо, щоб вийшов гарний колір. Ось так. Чудово. Дістаємо сковорідку. Нальємо трохи олії. Ось так. Виливаємо наше гарне тісто. Як яскраво вийшло. Який аромат. Що ж, перший млинець готовий. Можна робити наступний. Диви, що затіяли дівчата. Вони роблять райдужне тісто. Не потрібні нам ваші поцілунки. Ми будемо смажити м'ясо. Так. Дивіться. Кидай, Квентін, я ловлю. Ти впевнений? Тоді лови. Так, ура! Ми чудова команда. Починаємо готувати. Ух ти, м'ясо вже готове. Треба його нарізати на шматочки. Викладаємо на дошку. Хе-хе. Ей, акуратніше з ножем, друже. Часу мало, тож я зроблю все швидко. Ось так. Я теж хотів його нарізати. Ну, добре.
Ей, друже, я впораюсь швидше. О! Здається, я відрізав собі палець. А, рятуйте, допоможіть! Я вмираю. Допоможіть! Що за гамір? А, як ти так умудрився? А! Ха! Ха, купились! Я вас розіграв. З моїм пальцем все добре. Це був пранк. Пранк? З шефом жарти погані. Так, я забираю цей ніж. Ех, як же ми без ножа? От, поріж огірок. Як я огірок поріжу без ножа? Так, здається, я знаю, як це зробити. Підкину. Клас! Молодець! Давай я також так спробую. Підкидаю. Здорово, це геніально! Наш рол майже готовий. Залишилось додати курочки. І... Дай шматочок. Ей, це для шефа. Що ти робиш, а? Хлопчики такі кумедні. Фібі, давай готувати. Викладай нутеллу. Нехай наш рол буде шоколадним. Ось так здорово. Чудово. А я додам морозиво. Дістали морозиво, викладемо його на млинець. Ось так. Додамо мармелад і маршмеллоу. Дивіться, який неймовірний рол у нас вийшов. Клас, нам подобається. Так. Ми молодці. Ой, наш рол в порівнянні з ролом дівчат виглядає слабо. Як же так? Ой, ти чого, Тед? Ха, я маю ідею. Давай пофарбуємо рол у зелений колір і зробимо кумедну пику. Так, дістаємо фарби. Ось так. Часу залишається мало, а ми вже готові. Ха! Тепер він схожий на тебе. Клас, так? Отже, дорогі команди, час закінчився. З кого почнемо? З дівчаток чи хлопчиків? Що у вас, хлопці? Виглядає ніби прикольно. Спробуємо на смак. О, він чудовий. Браво, хлопці, чудова робота. Що ж, подивимося, що у дівчаток. Ух ти! Та це рол з морозивом.
Спробуємо. Смачніше попереднього. Просто чудова ідея. Який же він гарний. Мені подобається. Отже, здається, я обрав переможця. Перемагають дівчата. Дівчата, ловіть приз. Він ваш. Так, перемога за нами. Ура! І останнє завдання – це какао. Порадуйте шефа, час уже йде. Вперед! Давай скоріше почнемо. Так, наливаємо молоко в склянку. Ось так. І так, беремо гаджет, вставляємо туди ложку. І так, засипаємо какао в стакан. Ще трохи. Так, у мене є ідея. Давай розмішаємо какао за допомогою цього гаджету. Так, давай. О! Як швидко! О, круто вийшло. Так? Так. Які хлопці неакуратні. Першим ділом нам знадобиться шоколад. Ми візьмемо шоколадки різного кольору. Покладемо їх у різні миски. Кожен колір в окрему мисочку. Ось так. А тепер розтопимо їх за допомогою фена. Ось так. Як же це весело і швидко виходить. Ой, що це? Фібі, не відволікайся, у нас челендж. Давай, нам треба розтопити весь шоколад. Ось так. Після того, як ми розтопили шоколад, виливаємо у формочки. Ось так. Чудово. Та заморожуємо своїм крижаним подихом. У нас вийшли ось такі круглі формочки, в які ми покладемо какао. Тепер закриваємо другою половинкою та кладемо у склянку. Дивіться, скільки бомбочок у нас вийшло. Залишилось додати молоко, і наш напій готовий. Какао дівчаток виглядає набагато крутіше, ніж наш. Мені здається, вони виграють. Нам треба терміново додати щось смачне. Як щодо капкейку? Він уже у нас в руках. Так, діставай. Нам потрібен гаджет. Так, він же тут. Нам треба вирізати серединку. Клас! А тепер ставимо стаканчик та заливаємо туди какао. Готово! Ми закінчили. І так, час вийшов. Чудові новини. Зараз ми дізнаємось про переможця, але спочатку я спробую какао. Почну з команди дівчаток. Дуже прикольна ідея розтопити шоколадні бомби в молоці. Мені подобається. Спробуємо. Дуже смачно.
Чудова робота, дівчатка. Так, у хлопців какао в кексі. Це теж круто та цікаво. Залишилось спробувати. Божественно! Що ж, спробуємо кекс. Виглядає цікаво. І на смак дуже круто. Хлопці, ви перемагаєте. Перемога за вами. Тримайте ваш приз. Круто, ми перемогли. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!